О, тут кольорові крісла стояли, їх що, вже продали?
Продали ці безкаркасні крісла Йоко. Дуже прикольна моделька. Уявляєте, це крісло. Ось так воно. Такий вигляд має. В суботу прийшли люди. Ми давніше вже знімали на них огляди. В суботу прийшли люди, тут було зелене, жовте крісло, відразу забрали. І ще три крісла замовили під замовлення на виробництво. Дуже прикольна моделька, а головне, зручна по сидінню. Ви сідаєте і можете відрегулювати собі спинку по глибині посадки. Так само є отакий зручний підголівник. Реально сідаєте, повністю розслабляєтесь. Якщо якийсь домашній кінотеатр або приставка у вас, або просто в телефоні посидіти. Дуже класна моделька. І це теж воно. Тобто, якщо у вас декілька крісел, ви можете замовити ось таку ДСПшку і використовувати таке крісло як столик. Бачите? Це таке саме крісло. Дуже компактна мобільна штука. Ми їх, якщо відправляємо, то вони взагалі вакуумовані, скручені, з безкоштовною доставкою по Україні. Вартість від 6 тисяч гривень. Саме ці у вельветовій тканині 6300, парочку штук є в наявності. До речі, такий непоганий комплект одного кольору. Якщо цікаво, на сайті soloha є і деталі про крісло Йоко, а в описі до відео телефон для зв'язку.